Плани на майбутнє. В Запоріжжі відбулася зустріч представників територіальних громад області. Розглядали кілька нагальних питань, в тому числі підготовку до опалювального сезону. До 1 вересня планують створити комісії, які перевірятимуть готовність теплових мереж. До 25 вересня крайній термін 1 жовтня. Все теплове господарство має бути готове до зими. Нині рівень готовності за планом має бути вже на рівні 40%, але поки цей показник дещо менший. Рівень підготовки Запоріжжя до осінньо-зимового періоду нині 35%. Також під час заходу учасники порушили низку проблемних питань.
Встановлення розподільної електричної генерації на об'єктах теплопостачання. Ми в цьому напрямку спільно, дякую Івану Сергійовичу і облдержадміністрації, військової адміністрації, над цим питанням працюємо. Є певні наработки, є певні шаги. Сподіваємося, що ми це питання вирішимо до початку опалювального сезону. Це дасть нам змогу своєчасно розпочати і провести на должному рівні. Фінансові труднощі, які у нас є сьогодні, це стосується непрофінансованому різниці в тарифах. Це перша історія. По-друге, ми продовжуємо в рамках розподілу 65 на 35% сплачувати за газ НАК «Нафтогазу». Це майже 25 мільйонів щомісяця. І таким чином ми вимиваємо обігові кошти з підприємства, які ми могли спрямувати на придбання палива для наших генераторів і також на виконання робот стосовно по підготовці.
Які завдання основні на опалювальний період? Це забезпечення своєчасної якісної підготовки об'єктів. Друге питання, найважливіше, на погляд, на сьогодні, це забезпечення об'єктів критичної інфраструктури альтернативними джерелами електропостачання, генераторами. Але треба забезпечити і готовність до роботи, визначити відповідальних осіб і забезпечити створення запасів палива. Наступне – це створення резервних запасів матеріалів, обладнання, палива, пересувних модельних котелень бажано, які працюють на альтернативних газу видах палива.